Вони ті, хто йде туди, звідки тікають, ті, хто перемагає вогонь, страх і час. Рятувальники. Один із представників служби Де Ес Ен Ес Василь. Чоловік ще зі школи точно знав, ким буде. Він не мріяв про цивільну професію, він мріяв рятувати. Його надихали історії мужніх людей у формі, тих, хто заходив у вогонь, не думаючи про страх. Після школи вступив до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
Я поступив до Закарпатського обласного військового ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. І кожен взвод у нас був поділений на певні професії. Як можемо здогадатися, наш взвод був поділений по професії пожежна безпека. Ми кожен тиждень приходили у пожежну частину, де нам пожежно-рятувальники показували свою техніку, як працюють. Тобто з самих початків мене зацікавила ця професія.
Його перше завдання на службі – зняти голуба з лінії електропередач. Здавалося б, дрібниця, але навіть найменша допомога – це чиясь безпека. Василь пам'ятає той день як власну присягу.
Ми врятували голуба. До речі, за голуба нам подзвонила мама з маленькою дівчинкою, яка дівчинка помітила, що голуб не може злетіти. Так? Ми приїхали, зняли голуба, передали дівчинці маленькій, вона його відпустила. Наступний виїзд був на Д Т П, яке сталося на трасі Київ-Чоп. Ми звідти витягували постраждалого, який був затиснутий між водійським сидінням та кермом.
Угу.
Це вже було більш
Схоже на професійну діяльність.
так, більш так складніше і більш для мене, так як я ще не такі виклики не виїжджав, тобто для це психологічне навантаження було дуже важке. Але переконавшись і не побоявшись це робити з хлопцями, які мене навчали, я зрозумів, що надалі хочу навчатися і закінчив навчання.
Десятки годин тренувань, навчання, перші виклики. Усе це загартувало не лише тіло, але й характер.
Якби мені запропонували ще раз піти на навчання, щоб стати рятувальником, я би відповів так, звичайно, я би пішов і надалі. Тому що це я би назвав для себе не як професія, а як своє хобі, яке я, да, покликання, якому, ну, яке я з задоволенням виконую свої обов'язки.
Покликання.
Потрібно, перш за все, з своєї сторони бачити лише плюси, а мінуси відкидувати.
Але найважчим став день, коли ворог вдарив по його рідному місту.
Нам показує, що і на Закарпаття долітають ракети. Це останній наш виїзд, який був на територію підприємства «Флексо», де були всі залучені, незалежно від посад, до ліквідації цієї надзвичайної ситуації. Для мене, хоч і вже на службі досить довго, також було М, як в перший раз, так як це був перший виїзд мій на дану таку надзвичайну ситуацію. Тобто багато було служб задіяні і потрібно було комунікувати з різними службами, щоб один одному не заважати. Було велике задимлення, і це заважало, ну, гасити дану пожежу.
Та служба Де Ес Ен Ес сьогодні представлена і у жіночих обличчях. Анастасія з дитинства знала – сила не завжди в м'язах, сила у витримці, у вірності обраному шляху. Своє покликання вона знайшла ще у школі.
З дитинства я мріяла взагалі стати військовою. У мене в сім'ї багато військових, і я пішла в військовий ліцей, але зрозуміла, що хочу щось інакше, і щось ближе до того я вибрала пожежне. Я навчалася в Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності у Львові.
Навчання було нелегким. Вона жила в казармах, вставала до підйому та долала перешкоди. Та у формі, поруч з хлопцями, вона доводила – професія рятувальника не має статі.
Взагалі це було цікаво. Ми жили всі разом і дуже багато спогадів. Я навчалася в військовому ліцеї два роки і теж жила в казармі і в іншій області, далеко від дому приїжджала лише два рази в рік.
Угу.
Тому мені не було важко.
А були?
Були дівчата, які дуже плакали, що хочуть додому, ну, перший місяць особливо там є К М Б, курс молодого бійця, і е, ти живеш в полі перші два тижні, е, в кінці літа ми так від'їжджали.
Угу.
І ми там без зв'язку, без телефонів, тільки давали телефони на годину. І от е, там ми навчалися, як жити без батьків. Ну, хтось витримав, хтось ні. Звичайно, що були такі моменти, коли хотіла забрати документи і піти звідти, але все одно не хотіла якось опускати руки і вирішила йти до кінця.
Сьогодні Анастасія – інспектор Де Ес Ен Ес, розповідає про протипожежну безпеку, проводить перевірки, навчає людей, як діяти в разі надзвичайної ситуації. Її робота не менш важлива, ніж виїзди на пожежі, бо профілактика – це теж порятунок.
У мене в обов'язках перевірки захисних споруд, проводити уроки для дітей в школах, також в класах безпеки в різних територіальних громадах Мукачівського району, виїзди на пожежі після ліквідації, складання актів, справ про пожежу, складання справ про пожежу. Це складна робота, вона, ну, не кожному по душі буде.
У професійне свято кожен рятувальник отримує не лише слова вдячності, а й тепло сердець мільйонів українців. Сьогодні вони приймають вітання не лише як працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, а як справжні герої.
Вітаю з професійним святом, бажаю наснаги на роботу, якнайменше виїздів, спокійних чергувань та якнайшвидшої нашої перемоги.
Хочу подякувати колегам за службу. Ви приклад відваги, самопожертви та високого професіоналізму. Ви щодня стоїте на варті безпеки людей, ризикуючи власним життям і здоров'ям заради чужого спокою.
Бути рятувальником означає бути сильним духом, витривалим та завжди готовим прийти на допомогу. Бажаю вам миру, злагоди вам і вашим сім'ям, щоб виїзди завжди закінчувалися добре.
Таке професійне свято я хочу побажати всім своїм колегам, всім вогнеборцям, рятувальникам більше сміливості, мужності та терпіння.
Бажаю тихих мирних ночей, щоб ми виконували свою роботу в спокою.
Наша професія – це щоденна готовність прийти на допомогу, це мужність і відповідальність, які вимагають від нас максимальної відданості справі. Бажаю здоров'я, професійної витримки та безпечних чергувань.
Колегам міг би побажати це терпіння, це перш за все, здоров'я і також скоріше завершення цієї війни, щоб ми надалі спокійно вже ліквідовували надзвичайні ситуації, не пов'язані з воєнним характером.
Ваша відвага – це не лише професія, це про людяність, про гідність, про любов до своєї країни. Ви не просто виконуєте обов'язок, ви рятуєте життя. Ви витягуєте з-під завалів, гасите пожежі, допомагаєте там, де здається, що вже нікому допомогти. Ми вдячні вам не лише за працю, ми вдячні за вашу мужність, за те, що попри втому, біль, втрати і постійну небезпеку, ви залишаєтеся на передовій боротьби за життя. Сьогодні, коли наша країна переживає важкі випробування, коли війна забирає спокій, домівки і людські життя, ви змушені працювати в надзвичайно жорстоких умовах. Дякуємо кожному рятувальнику за врятовані життя, за силу духу та за вашу нескінченну відданість людям і Україні.